А вава.
Вава?
Упала.
І, і що?
А я, а я упала що?
І що?
А я тут,
Так що, підемо до лікаря?
ну, ну,
Він тобі буде ваву цілувати?
ну, та, буде, не буде вави. Якось хлюхати мене буде.
Що іще він буде, кроме як слухать, робити з тобою?
А я я.
Іди сюди, мені не чутно. Іди сюди. Розкажеш, що там лікар буде робити тобі.
Ой, а тебе що?
І в мене вава є.
Ти просто упав.
Ну да, упав. Ти що, забулася?